Трохи попрацювала. Зробимо з вами обход. Мої хризантеми. Бачите, як вони гарно приймалися. Мені Віталік покосив, я все позамітувала, повіметала. Буду зацвітати. А де ж мої біленькі є? Видно там, де вони ділися, чи може от. Вже не представляю іриси. Теж темні, це якісь пізніші, бачите? Це в мене та цибуля. Гляньте, яка вона велика. Це та, що я садила на зиму, казала, що вона ніяка. Це вона була сама краща з усіх градок. То чесничок.
Тут мої щось квіточки мультифлора слабо. Може, що тут їм трохи затінок, але мені їх не було де й посадити, то я їх тут потикала. Чогось слабо тут росте. Це ж я тоді відділяла і теж пересаджувала. Тут так маленькі такі квіточки ці. Не знаю чого. Тут дві, треба буде обламати. А тут взагалі ніяка. Ну, воно, я там візьму да посажу. Салат є, вже рвем їмо. Часник непоганий, такий товстий. А! Тут. З тої сторони. Стой. Угу. Повичищала вчора, пополола все, камінчики. Тут тако осталося було Віталіку покосіт. Покосів, а я позгребувала. Петрушечка так гарно зайшла. Я завжди підсіваю. Кожен год. Весною раз-раз посіяла трошки і все. Що то моя роза? Чого то моя роза? Треба буде прив'язати. Тако сюди Скоро буде зацвітати. Морквочку пополола. Рядочки є, там бурачки щось взагалі не бачу. Тоже петрушечка є. Є петрушечка. Огурки взагалі ніякі, прийдеться пересівати. Я ще помідори не сажу у парнику. Ще у парнику. Щось боюсь висаджувати. Півони вже зацвілі. Тоже будуть перші його цвісти. Цибулька зійшла. Ну, пурічок уже це взагалі, це коли ще.
Були посаджені у мами в селі моєму. Скільки вже ми тут уже більше 20 років живемо. І там прожили десь більше 10 років, де я маму забирала. Ці порічки були, Тетянка ще їх обривала, потім мама переїхала, приїхала. Ми як приїхали, то Тетянка ще мамі вареню давала, каже: "Глянь, якого я меду наробила з твоїх порічок". А потім ми їх оце викопали, трошки почистили, і вони так, я кажу, так розрослися, глянь, ці порічки.
Ну да.
Вони ж були вже такі старенькі, вже такі, як ото, знаєш, мохом оброслі. А вони так пішли, що це взагалі класно. Теж покосилося. Ну, це вже тут до смородина. Це вже пішла смородина туди. Клен. Тож так, кладочка. Тоже порічки. Прикольно, да? А це якби не було тих скатів, то це вся земля із грядок ось сюди босувалася. Все сюди пливло б. Оце і затримується, слава Богу, що вони є. Тоже он піони будуть цвісти.
Деревовидний покажи.
Та я показала того деревовидного. Тут виноградик. Не знаю. Щось вон слабо-слабо, але буває трошки.
Він примерзає, він.
Це на Спаса, це ще Наташин, що самі ранні.
Ранній він мерзне.
Ну, порічок, звісно, завжди багато.
Да, ранній.
Навіть як нема що варені наварити, то візьми з порічок навари, да є.
Ну.
Да добав груш або яблука, сорті зроби, да й красота. Теж смородина. Немає її багато, да?
Що?
Не расно.
Її багато, воно все.
А ця, ці
Це ж та сама, така сама вона.
Воно в землі лежить. Такі ступеньки положили були з Віталіком, щоб ходити було удобно. Опа. І всього потрошку є. Запускати не можна. Це моя помощниця. Вилазила там по поробуда. Віталік знизу, а я косою. Яблук мало зовсім нема.
Яблук, да.
Ну, що ти зробиш?
Пойдемо побачимо мої помідори. Оце ця грядка, що я досаджувала. Помаленьку росте. Ух, як тепло тут. Ну, які мої товстенькі є. Я купила, посадила, вони зразу на другий день і прийнялися. Ну, і такі товстоногі є, гарненькі. Буде трошки. Якби все було добре, я думаю, що поросте. Так. Треба буде вже, мабуть, теж їх пересаджувати. Невже ж буде ще холодно? То я знаю. А мальві то вже так люблять тут рости, що це вже дуже люблять. То в мене м'ята, я теж тут вискакую собі вирвала, чай помила. І чай смачний. І красота, правда? Є коло чого ходити, робити. Що там казати? Понасаджувала ірису кругом. Сюди посадила до гібіскуса. Незабудки. Пам'ятаєте, такі були цукерки, я їх дуже любила. Щось я їх зараз не бачу. Вони, може, є, тільки вони такі вкусні, як колись були. Ото ми надумали з любовником. Ну, раз мультифлора росте, то чого й картопля не буде рости. А так я взяла таку картоплю. Гарненька. До попіл зараз пролється. Посадила от ці три ящичка вже по картопліні. 4, 5, 6. 6 картоплін. І дуже інтересно побачити, який буде врожай, як же буде рости. Будемо спостерігати. Буде інтересно, правда?
Ну, да.
Віталік носить перегной.
Картопля посаджена. Подивимося, як вона буде рости, скільки її в ящичку виросте з одної картопліни, як вона буде кущитися, мені дуже інтересно. Ну, а чого в людей у квартирах помідори ростуть, гурки? Я думаю, що чого не можна. Можна попробувати і будемо знати.